Друзі, вітаю усіх! Екстрасенс Роман Шептицький. Сьогодні на календарі 2 травня 2025 року. Продовжую робити прогнози на актуальні теми. І назва сьогоднішнього відео, я її зараз повторю: «Стоп паніка, стоп фейки. США з переговорів нікуди не виходило. США залишається в переговорному процесі між Україною та Росією». І щоб спростувати цих 301 сьогоднішніх заголовків в інформаційному просторі, будемо робити прогнозування. Чи залишаються США в даному процесі? Я вже сказав так, але ж давайте подивимося наглядно і використаємо для цього кілька різних колод. Також я наголошую, що зараз, особливо зараз, оскільки всяке це низькочастотне, низьковібраційне, паразитарне гадство конає, такі всілякі заяви будуть лунати з різних інформаційних просторів, часто типу, по принципу «Йой, все пропало», там, та-та-та-там. Це провокації, щоб люди боялись, щоб люди переживали, щоб люди панікували, а отже, випромінювали низькочастотну вібрацію. А ці низькопаразитарні гади тою вібрацією, що роблять, правильно живляться. Ми ж, як батарейки, як кажуть мудрі, знаючі люди, ви можете заряджатись, вірніше заряджати, випромінюючи всякі негативні емоції отих низькочастотних паразитів, а можете, випромінюючи позитивні емоції, сила, віра, високочастотні енергії, коли ми приймаємо, так, впевненість в тому, що ми робимо, випромінювати оці високочастотні вібрації і підсилювати світло, добро, гармонію, позитив, бути в єдності з джерелом нашого Творця. Що вибирати кожному? Вибір за вами, але ж навіть коли ви слухаєте мої відео, високочастотні вібрації з вами вже взаємодіють в автоматичному режимі. Просто дозвольте бути в вашому житті, наповнювати вас, гармонізувати, балансувати, і все ще більше почне покращуватись і в житті кожного, хто ці енергії приймає, і в принципі загалом. Як кажуть, все геніально просто. А тепер прогнозування. Що залишається США в переговорному процесі між Росією та Україною. І знову, бачите, козні ворожі запустити дезінформацію. Я чув цей виступ. Там було сказано про зовсім інші речі.
А то перекрутять, перевертять, ще Бог зна що попридумають. От тому й сімірка мечів. Це вигідна комусь така нагла брехня і дезінформація. Відповідь. Так, продовжують вони брати участь в переговорному процесі. Там якось було сказано, що там не будуть літати, та-та-та, але вони все рівно це продовжують, просто на інших якихось там умовах, засадах, ролях, позиціях, але продовжують. Продовжують. Це як тоді було, пам'ятаєте, така інформація, все, переговори зірвані. Де то це було? В Лондоні. А я ж тоді сказав, нічого не зірвано, не відмінено, не скасовано. Ну от. Далі тут принцеса Пентаклів, королева Пентаклів, шестірка мечів, карта сонця. Весь переговірний процес продовжується. Там ще були якісь заяви цього Венса там про 100 днів. Та вони можуть говорити що завгодно. Ви розумієте, що ситуація зараз настільки швидко змінюється. Сьогодні так, а завтра ми зранку просинаємося вже інакше. Але для України з плюсом, бо ми моделюємо ці сценарії зараз, як ніколи, активно, правильно і результативно. Давайте дивимось по енергіях. Тому то, що він там сказав 100 днів, що і знов ще 100 днів війни. Та вони собі говорять хай що хочуть, тим більше Венс. Я сьогодні на 8 каналі говорив про тему Венса. Послухайте. Ще завтра завантажу на свій YouTube канал цей дуже цікавий ефір. Ефір, який заряджає, і відео, які заряджають енергію, піднімають вібрації. Зміни карт, колесо фортуни, хоробрості карта, брати участь карта. Вже по цій карті, де вони виходять з цих переговорів. От комусь треба оце от все. Їхня роль, яка має бути в цьому зіграна, вона все рівно буде. Крапка. Це як факт, як аксіома, яку не треба доводити. Об'єднання заради перемоги України і допомоги. Ми є світ карта. Навіть динаміки такі не міняються. До завершення, до спокою. Але хто мене чує, той прекрасно розуміє, про що я говорю. А хто не чує, то вчіться слухати і чути. І почуйте вашу душу. Я вже теж казав, не хочете вірити мені, повірте вашій душі. Вона знає правду, вона направить вас правильним шляхом і відкриє правильну інформацію. Рицар жезлів, дев'ятка мечів перевернута, десятка пентаклів. Може, це Росія би дуже хотіла, щоб Америка вийшла з переговорного процесу?
Але хрін їм жирний і масний, нічого їм не вдасться палки в колеса вставляти. І після підписання угоди, та, яка відбулася, ну, в Америці було 30 квітня, в нас вже, по суті, як 1 травня, таку енергетично сильну ніч, дату, це ж Вальпургієва ніч, то тим більше йде енергія по кооперації, співробітництву, партнерству між Україною і США ближча. А тут такі заявочки. А ми відміняємо негативні сценарії, забороняємо негативні сценарії і проєктуємо ті, які потрібні нам. І сьогоднішньою назвою відео в тому числі я кажу: стоп, паніка, стоп, фейки. США продовжує бути в переговорному процесі. Знак оклику. І буде до тих пір, поки є її важливість і значимість для того, щоб завершити війну в Україні, допомогти завершити війну і тим більше притиснути Росію всіма необхідними впливовими санкційними пакетами і так далі. І хто заважає цим процесам всередині команди Трампа, будуть в тому числі забиратися. І зараз в тому числі вже починається активний процес очистки отої всьої оточення трампівського. Вже звільнення кадрів пішли. І тут ще карта справедливості, карта колісниці, десятка пентаклів. Були, є і будуть США в даному процесі. Богу дякувати. І ще з третьої колоди. Те, що має бути, те буде. Миротворець. До миру, до творіння миру, спокою, зупинки війни, по крайній мірі так. В цьому процесі вони будуть. Далі ви можете сказати, ну, далі вирішуйте самі. Але я вважаю, що вони і далі будуть, тому що після підписання цієї угоди це важливий момент. Інтуїція, слухайте внутрішній голос, а не 300 якихось незрозумілих заголовків. Долайте свої страхи і панічні атаки. Просто ще раз кажу. Ви кажете, повертаю собі своє, повертаємо нам наше, відновлюємо свою цілісність на рівні тілесному, духовному, душевному, мої цілісні на рівні тілесному, духовному, душевному, і дозволяємо працювати в автоматичному режимі, високочастотним, високовібраційним енергіям. От такий простий алгоритм. Далі, солоха, мудрість, знання, інтуїція та сама. І карта вибору. Кожному з вас вибирати, як думати і якою тою батарейкою бути, кого ви будете підзаряджати. Я про це неодноразово говорив, просто зараз говорю ще трошки іншими словами. Може, таким чином ще до когось ця інформація дійде і буде зрозумілою. І вірна міра, карта балансу.
Всього в міру. Те, що має бути, те відбудеться. Як факт. Ось що хотів вам сьогодні сказати. Тому будьте здорові, бережіть себе. До зустрічі в енергопрактиці. Всім дякую за увагу. Світла всім і побільше відправляю. Що має бути, те буде. В будь-якому випадку пам'ятаємо. Яким би там не було сильним зло, завжди перемагає добро. Знак оклику. До нових зустрічей. Почуємось. Бережіть себе.